Всім добрий ранок. Я м, вже готую сніданок. Сьогодні вихідний, субота, так добре спалось. Е, я поставила будильник на дев'яту годину, але спала майже до десятої. <laughs> То, ну, кайф, кайф, коли тобі ніде зранку не треба, не спішити, нічого. То я зараз готую сніданок, готую гарячі бутерброди в духовці. Зараз на траві сир ще посиплю, зроблю каву. І так поснідаємо. От. І сьогодні мені треба загрузити стірку, зробити таке просто щоденне швиденьке прибирання, е, поутюжити Діані плаття на виступ, бо на два тридцять її треба завести вже на репетицію, і вже на п'ять ми підемо на виступ. То ми її завеземо, зберемось і підемо на виступ. Я, чесно кажучи, сама трохи переживаю, бо це буде виступ на великій сцені в перший раз. От, такий концерт буде. сімсот людей, сімсот куплених білетів. Ой, такий, знаєте, трошки такий мандраж нападає. Зараз я бутербродики посиплю. Так, посипаю сиром. Такі вийшли бутерброди. Собі я роблю, беру, просто нарізаю ковбаску, болгарський перець, зелену цибулю, помідори перемішую, кладу на хліб і зверху сир. Діані просто ковбаска, сир, а Тимофійкові ковбаска з помідорчиком. І з сиром. Зараз відкрию духовку <laughs> бо одною рукою. Дуже мені смакує кава, коли я нагрію молочко на плиті. От. <laughs> В капучинаторі не така смачна. І, чесно кажучи, вже навіть в кафе пити каву дуже часто мені вже не хочеться, бо мені хочеться отак нагріти молоко. Так мені, звичайно, ніхто гріти молока і не буде в кафе. Того. Так, я беру вранці на два зернятка роблю. А коржі на торт я отак накрила чистим кухонним полотенцем. Зараз буду перемазувати. Ну, зараз поп'ю кави, поснідаємо і перемажу тортик. І мені ще треба спекти чизкейк. Ми, я на одне кафе печу чизкейки на неділю. От, так що такі справи. Робимо кофе і сяду трошечки відпочину. Зараз це швидко нагріється.
М-м-м. Яка смакота. Ням-ням-ням-ням-ням. Зараз ще хочу запалити свічечку, щоб було романтично. Чик-чик. Коротше, підстриглась, і тепер як е, цим крабиком заколю, ну мені то треба голову помити. Сьогодні помию. Але як цим крабиком заколюю, то е, ну, вилазить. <laughs> Вилазить волосся. Не тримає. Не тримається кучки. О, так, дістаю наші. Бачите, поки зробила каву, спеклись бутербродики. Печу завжди на сто вісімдесят градусів. Які вони пахучі.
Добре.
Кайфуша?
Угу. У мене вже синяк буде.
Що болить? Вчора Діана вдарилася в стіл головою. Може, ми той столик заберемо тебе там в кімнаті?
Ні. Твоє місце не тут.
Які вони мої. Як вони пахнуть, я вам кажу.
Твоє місце
Свічечка,
в іншому залі.
квіточки.
А я пересовую комп'ютера.
Так ми будемо снідати. Все, всім, хто снідає, смачного. Часу сьогодні знімати, в мене вже допікається чизкейк. Ой, ой. Так, чизкейк вже майже готовий. Осталось ще дві хвилинки. Я вже перемазала тортик. Я люблю, коли торт отак просто обмазаний. Так, ну, отак люблю, коли так він простий. А потім ще зверху полью шоколадом. От, так що тортик теж готовий.
Гріємо на обід вчорашній щавльовий борщик будемо їсти. От, і я вже підготовила Діані з собою, тут такий гарячий бутерброд зробила. В такий лоточок склала яблука, виноград, печиво і таке солоне печиво. Таке воно просте, просто з морською сількою. Візьме дві пюрешки з собою і е, таку пастилу. І ще зараз водичку наберемо. Що тут? І все, треба йти в душ збиратися. Митися, збиратися. Да, складайся в рюкзачок. Це теж бери.
Менший карман. Це...
Бутерброди клади. Чистенько, помитенько. Е, в понеділок я так подивилася, в мене такі, така тюля якась, як то сива стала. І на терасі треба вже все почистити, прибрати. Ну, головне, що тут чисто. О, вже чизкейк пікає, пілікає. І чизкейк я завжди так дістаю. Я тут не показувала на рецепт нічого. Дістаю. Отак. Виключаю духовку і завжди засікаю, щоб точно не прогавити. Просто ставлю таймер на десять хвилин. І через десять хвилин треба обов'язково ножем пройти бока, інакше, коли він холоне, звужується і він може тріснути. Того я через десять хвилин проходжу ножем бока, і все, тоді виходить ідеально гарний чизкейк. От, так що все, йдемо збиратися.
Угу.
Дай ну ножичка. Все, пройшло десять хвилин.
Дуже швидко.
Я зараз ножичком просто ставлю ножичка і отак тримаю і провожу форму. Все. Отак провела по кругу. І все. Потім знімається кольцо, і він виходить ідеальний. Зараз треба проділя рівно зробити. Ти, Тимофій, вилазиш, одяг зараз я дам. У мене вже руки лінькі.
Після концерту треба Вася буде знову вимивати. А треба ще.
Хватить. Значить, вона якась така терчить, бач.
Була така гарна раніше, що зараз така.
Не знаю.
Ну, то, то знаєш, косичку не так забила.
Так само. Може без косички. І пробувати і форму тоді так.
О,
Я промастиш.
не сильно. Ого. Ну, це ідеально. Майже.
Пір завершується, так пише.
Я всі какашку.
Вступив какашку.
Саша сьогодні вчора нам все розказував.
Ой, не пускають.
Я бачу зеркало, а я через телефон. Що ти знімаєш?
Угу. Клас. Так, останні штрихи. Дзеркало в пилі, не витерли. Дивіться, я покажу, як я вділась. Я вдягнула під низ таке платічко і взула такі лофери. Накинула наверх пальто, бо все-таки прохладно сьогодні у нас на вулиці, але тепло, гарна погодка.
Помада в тебе сумці.
Все, все з Богом. Їдемо. Ми вже зібрані, взяли плаття, взяли всі, індіанчик і заводимо їх зараз туди, де вони будуть виступати. Е, і е, це рані... ми заводимо їх раніше, получається, на два тридцять, а концерт на п'яту годину. Вони мають ще там прогон один зробити. Ми йдемо. О, вже музичка грає. Двіж, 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 всі готуються. Суєта, мандраж. <laughs>
Такі всі накрашені, які всі гарні. Ну а де ти зараз перед?
Ще я дуже не люблю, коли така пора носити колготи. Я дуже люблю, а, щоб в мене, ну, щоб були ноги голі. Навіть зимою до ух я можу просто йти з голими ногами. Принесли вже мені капучино. Зайшла в таку дуже класну кафешечку. І ще мають принести мені курочку. Покажу. Принесли мені мою курочку. Вона йде запеченою такою редискою, морквою, і це йде е, пюре з цвітної капусти. Зараз попробуємо. Але смачно. Це пюре з капусти просто дуже смачне. Зараз ще спробую курочку.
М-м-м. Така сочна курочка, смачна. Дуже смачний видався в мене обід, я вам хочу сказати. Що зробив собі? Класно? А ну дай понюхаю, дуже гарно пахне. Ой, як гарно. Ой, тепленька така класна. Ми купили трохи хімози. Тіма захотів сирний попкорн. А ми з чоловіком взяли м, такі рисові палички з паприкою. Дуже смачні, чесно, таке добре. М-м. Тіма своєю ватою. Потрошки вже люди збираються, ми сидимо, чекаємо, щоб заходити.
When strangers are coming, they come to your house, they kill you all and say we're not guilty, not guilty. Where's your mind? Humanity cries. You think you're a god, but everyone dies. Don't swallow my soul, our souls. Yaşlığıma doyamadım. Ben bu yerde yaşamadım. Yaşlığıma doyamadım.
І
Такі, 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 такі вони є. Ти моє небо без хмар, час без годин. Ти для всіх моє протиріччя, я до тебе пусти. Буду навіть якщо тяжко іти, якщо падати буду все навкруги.
Людей, які виховують цих прекрасних студентів, а саме тренерів.
Згадати, заспівати е, пісню, яка точно є символом нашого незламного духу та нашої боротьби, друзі.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася.
Ні, так мені.
Зараз поставимо свіжу водичку. Тут, звичайно, ваза висока. Нижчої в мене немає вільної вази. Ще одні трояндочки. Такі гарні квіточки. Ще зараз поставлю водичку. Поставила на стіл квіти, так гарно. Дивіться, які гарні квіточки. Поставила все в одну вазу. Ой, кайф. Яка краса. Кайф кайфом, а треба йти вже лягати спати. Ще треба з дітьми повторити віршик, бо завтра вони його будуть розказувати. Клас.
Дивись, як я беру. Ай, ай, ще раз зараз покажу.
Тіма б'є Тімелько. Давай.
Давай, пригай. Крепко пригай.
<laughs>
Трошки.
Все, ми вже лягаємо спати. Всім на добраніч.
І віршика повторяю.
Добре, кажи всім пока-пока.
Всім пока. Я так.